Вітаю, друзі! А сьогодні ми з вами розв'яжемо пропорції. Розпочинаємо. Що ви знаєте про пропорції? Пропорція – це рівність двох відношень, ніби щось таке складне, але насправді все просто. Відношення х поділити на y дорівнює, наприклад, k поділити на t. Це і є пропорція, оскільки x та y – це перше відношення, k на t – це друге відношення, і їхня рівність – це пропорція. Це розв'язується способом, або ми множимо крайні члени пропорції на крайні, середні на середні. Де в нас крайні? Коли ми читаємо x поділити на y, а k на t, то x це була перша змінна, t остання, це і є крайні. Тому x помножити на t дорівнює y помножити, наприклад, на k. Тобто добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Можете їх міняти навпаки, так як вам зручно. Зазвичай одна змінна з цих усіх буде невідома, і тільки три будуть відомими. То як же розв'язувати ці пропорції, запитаєте ви? А дуже просто. Для початку давайте розглянемо з вами основні такі види, які бувають. Пропорція може бути записана ще і в іншому форматі. Тобто, наприклад, це буде x відноситься до y, як k відноситься до t. І тут більш видно, де крайні, а де середні члени пропорції. Розглянемо, де крайні. Крайні ті, що стоять по краях, а середні, відповідно, між ними. Таким чином, x помножити на t точно так само дорівнює, як y помножити на k. Користуємося цими правилами та розв'язуємо пропорції. Розглянемо спочатку один з найпростіших видів пропорцій. Скажімо, x розділити на чотири дорівнює дванадцять розділити на вісімнадцять. В цьому випадку раджу вам записати у вигляді добутку за властивістю. Це буде х помножити на вісімнадцять дорівнює чотири помножити на дванадцять. А потім не поспішати перемножувати, а записати як х дорівнює, риска дробу, чотири помножити на дванадцять в чисельнику і множник, який був біля х, в знаменнику. Далі намагаємося скоротити. Скажімо, дванадцять і вісімнадцять скорочується максимум на шість. Відповідно, в чисельнику отримуємо два, а в знаменнику три. три більш ніяк не скорочується ані з двійкою, ані з четвіркою, тому два на чотири – це вісім, а в знаменнику буде три. вісім третіх – це неправильний дріб, перетворимо його у мішане число. Тобто вісім ділимо на три – це буде дві цілих, остача два, тому чисельник два, знаменник три. дві цілих та дві третіх. А тепер розглянемо дещо складнішу пропорцію. Скажімо, що буде, якщо я додам в чисельнику або відніму в чисельнику якесь число, х плюс один нехай буде. Розділити на два і дорівнює двадцять, нехай буде, припустимо, двадцять четвертих.
Тоді, відповідно, множу так само навскоси, але беру суму в дужки х додати один помножити на двадцять чотири дорівнює два помножити на двадцять. Не поспішаю перемножувати, хоча є варіант, що я розкрию ці дужки. Це теж непоганий спосіб. Тобто я можу записати як х додати один дорівнює два помножити на двадцять і розділити на двадцять чотири, або ж розкрити дужки. Спробуємо і ось цим другим способом також. Тобто двадцять чотири на х, двадцять чотири ікс, двадцять чотири на один додати двадцять чотири дорівнює два на двадцять, це буде сорок. Цим способом інколи вам буде простіше розв'язати цю пропорцію. Переносимо невідоме ліворуч, відоме праворуч. Невідоме – це те, що з іксом. двадцять чотири ікс дорівнює сорок з протилежним знаком відняти двадцять чотири. двадцять чотири ікс дорівнює сорок відняти двадцять чотири, це буде відповідно шістнадцять. Х дорівнює, дробом записуємо шістнадцять розділити на двадцять чотири. Звичайно, що це правильний дріб, але він скоротний. А якщо скоротний, знаходимо найбільший спільний дільник. Подивимось, шістнадцять і двадцять чотири ділиться на вісім найбільше. Тому це буде два в чисельнику і три в знаменнику. Тобто відповідь дві третіх. Розглянемо ще один приклад. В цьому прикладі я зроблю множник біля невідомої змінної. Неважливо, де я поставлю цю невідому змінну. Де завгодно, в чисельнику, в знаменнику, в першому дробі чи в другому, байдуже. Скажімо, давайте трошки ускладнимо і змінимо ситуацію. Нехай це буде три восьмих дорівнює, а тут в чисельнику напишу два ікс і розділити на п'ять. Таким чином множу навскоси. Це буде два ікс на вісім. Почну із середніх членів пропорції, тому що х бажано, щоб був зліва. Так зручніше. два ікс на вісім дорівнює три на п'ять. Далі записую, як х дорівнює три помножити на п'ять в чисельнику, а два помножити на вісім в знаменнику. На жаль, цього разу нічого не скорочується, а тому записую три на п'ять – це п'ятнадцять, а два на вісім – шістнадцять. Ще й правильний дріб і нескоротний. Тому це і є наша відповідь. Х дорівнює п'ятнадцять шістнадцятих. А от в наступному прикладі я зроблю максимально все ускладнено. Тобто, і буде множник, скажімо, біля х, нехай це буде навіть три ікс, і буде різниця або сума, скажімо, відняти два, розділити на п'ять дорівнює, е, нехай буде, припустимо, чотири тридцятих. Чому б ні? Записую таким чином. три ікс відняти два, це в дужках, помножити на тридцять, дорівнює п'ять помножити на чотири.
три ікс множу на тридцять – це дев'яносто ікс. Мінус два на тридцять – мінус шістдесят. І п'ять на чотири – це буде двадцять. Переносимо мінус шістдесят праворуч з протилежним знаком. дев'яносто ікс дорівнює двадцять додати шістдесят, дев'яносто ікс дорівнює вісімдесят. І, звісно ж, х дорівнює вісімдесят розділити на дев'яносто. Скорочуємо на десять, це буде вісім дев'ятих. Так, це звичайний дріб, так, це не ціле число, але це правильна відповідь. Отже, надіюсь, що ви все зрозуміли і будете готові до наступного уроку. Отримуйте класні оцінки і до зустрічі!